Вправа сто тридцять чотири. Для якого значення а рівняння? Перше завдання два ікс дорівнює шістнадцять має корінь, що дорівнює чотири. Ну, якщо у нас рівняння має корінь, що дорівнює чотири, то в цьому рівнянні ліва частина рівняння дорівнює правій. Якщо ми замість х напишемо чотири, у нас ліва частина має дорівнювати правій. То ми записуємо, що два а, що множиться на чотири замість х, буде дорівнювати шістнадцять. два а помножити на чотири – це вісім а, дорівнює шістнадцять. Ну що ж, знаходимо а. Потрібно добуток шістнадцять поділити на відомий множник на вісім. Ну і записуємо, що а дорівнює шістнадцять, що ділиться на вісім, буде два. Ну що ж, виходить, що для значення а дорівнює два у нас рівняння два ікс дорівнює шістнадцять має корінь, що дорівнює чотири. Переходимо до другого завдання. три ікс дорівнює а має корінь, що дорівнює чотири сьомих. Ну що ж, якщо так, то ми записуємо, що три, що множиться, пишемо три, що множиться на х або чотири сьомих, має дорівнювати а. Ну, якщо так, то ліва частина у нас дорівнює правій, права дорівнює лівій, то ми записуємо, що а буде дорівнювати три, що множиться на чотири сьомих. Є? Ну і записуємо, що а тоді дорівнює три помножити на чотири – це дванадцять сьомих. Є? То записуємо, що а дорівнює. Так, сім сьомих – це одиниця, то ми записуємо одна ціла. Ну і дванадцять мінус сім – це буде п'ять сьомих. Є? Тобто, якщо у нас а буде дорівнювати одна ціла п'ять сьомих, то корінь нашого рівняння буде мати х дорівнює чотири сьомих. Переходимо до третього рівняння. п'ять а плюс один ікс дорівнює сорок. Має корінь, що дорівнює мінус один. Що ж, підставляємо замість х тоді мінус один, і у нас ліва частина має дорівнювати правій. Записуємо п'ять, а в дужках а невідоме плюс один, що множиться на х або на мінус один, має дорівнювати сорок. Є. Ну що ж, п'ять помножити на мінус один, це буде мінус п'ять, то ми записуємо мінус п'ять, що множиться на а плюс один, має дорівнювати сорок. Розкриваємо дужки зліва, кожен з доданків множимо на мінус п'ять. Записуємо, що мінус п'ять помножити на а, це буде мінус п'ять а. Так, далі один помножити на мінус п'ять буде мінус п'ять. То пишемо не додати мінус п'ять, а відняти п'ять. Дорівнює сорок. Чудово, зараз мінус п'ять переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, що мінус п'ять а дорівнює. Було у нас сорок, залишається. Зліва було мінус п'ять, справа буде плюс п'ять. То мінус п'ять а дорівнює сорок плюс п'ять, це буде сорок п'ять. Є. Ну що ж, знаходимо тоді а. Потрібний добуток сорок п'ять поділити на відомий множник на мінус п'ять. Записуємо, що а тоді дорівнює мінус одне з чисел від'ємне, частка від'ємна, сорок п'ять, що ділиться на п'ять, це буде дев'ять. Отже, якщо а дорівнює мінус дев'ять, то корінь нашого рівняння буде мінус один. Записуємо відповідь. В першому завданні. Для якого значення а? Для а дорівнює два. В другому завданні а дорівнює одна ціла п'ять сьомих. одна ціла п'ять сьомих. І в третьому завданні а дорівнює мінус дев'ять. Є.